Механізована бригада, яка єдина була в районі Києва, вступала в бій Сходу 24 лютого зранку. Четверту бригаду Нацгвардії, майже весь кадровий склад повністю за кілька днів до нападу відіслали з оборони, зняли з оборони аеродрома Гостомель, відіслали на схід в район Сєвєродонецька і Рубіжного. 59-та мотопіхотна бригада, яка була 12 лютого, почала прибувати в район прикриття, в район в Херсонську область, в Олешки, для оборони Чонгару, вона не розгорнулась, а знаходилась в своєму польовому таборі біля Олешек, далеко від перешийку, від перекопу, від дамби мостів через Сіваш. І так само всі інші частини. Не було ніякої підготовки проведено. Все виявляється без наказу. Оці всі рухи військ, це взагалі було все без наказу. Без поповнень. І в інтерв'ю Наєв згадує, ми там не будемо вже ці деталі пояснювати тут в цьому фрагменті, ми зараз такі основні беремо блоки. В цьому інтерв'ю Наєв говорить, що мости на Чонгарі мали підірвати підрозділи 137-го десантно-штурмового батальйону, який складався з 237 осіб. Так от, вся ця неготовність вкупі з тим, що Верховний головнокомандувач армії нічого не сказав про напад, а міністр оборони свідомо дезінформував армію і сказав, що не турбуйтесь, нападу не буде. І взагалі Росія не готова. За все це має бути кримінальна відповідальність. Бо через цю брехню криваву загинули дуже-дуже багато десятків тисяч українських громадян.